Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькій землі, на чужії. Претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й оставсь би сиротою, святими горами Дніпром.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А якщо ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдані, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік-віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ж ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молодую дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля спіткається, спіткалося горе.
А журавлі летять ключами додому. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.